шістнадцятого січня планують скликати позачергову сесію Полтавської обласної ради. Мета – спрямувати звернення до президента України та уряду, аби запобігти банкрутству «Полтаватеплоенерго». Це підприємство може збанкрутувати вже з лютого цього року. Борг Кременчуцької ТЕЦ у півтора мільярди – лише одна з причин, повідомив сьогодні голова Полтавської облради Олександр Біленький.
першого січня Полтаватеплоенерго підприємство «Нафтогаз Трейдинг» переводить на постачальника останньої надії, а це вже двадцять сім гривень. Не сім сорок, а двадцять сім гривень. Звісно, ми розуміємо, що таких коштів у нас немає і не буде ні в обласному бюджеті, ні на балансі теплоенерго. Тому ми хочемо звернутися і до президента, і до уряду, і до народних депутатів для того, щоб вони втрутилися в цю, це питання. Інакше підприємство буде банкрутом, просто не матиме змоги фінансувати оплату газу, а це означає, що може бути призупинена послуга. Ми також хочемо нарешті досягти домовленості з урядом про передачу тієї частини теплоенерго, яку ми в свій час взяли на баланс, привели до ладу, запустили теплопостачання і хочемо повернути, так би мовити, назад це до власності держави.